Доброго дня! Сьогодні у нас тема номер 3 – артиклі. Артиклі є означувальні та неозначувальні. Неозначувальні – це an та означувальні the. An ми використовуємо лише з злічувальними іменниками. Тоді, коли the ми можемо використовувати з незлічувальними, але тільки тоді, коли говоримо якийсь про певний товар або предмет, наприклад, the wine, якесь особливе вино. Якщо іменники починаються на приголосну, ми ставимо артикль «a», наприклад, a cat. Якщо іменник починається на голосну, обираємо an, an apple, тому що починається на «e», голосна. Артикль an знайомить нас із предметом. Ми його вживаємо, коли згадуємо предмет в перший раз. An alpaca, наприклад, перший раз ми згадуємо. Якщо ми маємо і прикметник, і іменник, наприклад, a fat cat, ми артикль ставимо перед прикметником. Не fat a cat, а a fat cat. Обов'язково ставимо артиклі an, коли говоримо про професії. Наприклад, I am an artist, I am a doctor, I am an engineer. З незлічувальними іменниками ми не ставимо артиклі an, тому ми інколи використовуємо some, якщо говоримо про певну кількість. Наприклад, some butter. Butter є незлічуваний, тому ми не можемо сказати a butter, some butter, або a packet of butter, або two packets of butter. Some cheese, або kilogram, a kilogram of cheese, або 2 kilograms of cheese, або 500 grams of cheese. Some bread, або a slice of bread. Some chocolate, some honey, some sugar, some salt. Якщо the стоїть перед іменником, який починається на приголосну, воно читається як the. Коли наступне слово починається на голосну, воно читається як the. Наприклад, elephant, the elephant. Internet, the internet. Коли ми перший раз згадуємо про предмет, ми використовуємо артикль «a». Коли другий раз згадуємо про предмет, ми використовуємо the. Наприклад, I have a car. Перший раз згадуємо a. The car is really fast. Другий раз the. The for making something specific. Коли є багато предметів і ми хочемо уточнити, що ось це саме. The banana. Це мається на увазі ось якийсь певний банан.
із загальної кількості. The обов'язково, коли ми згадуємо унікальні у своєму роді речі, наприклад, the sky, у нас небо одне, the sun, у нас сонце одне, the West, сторони світа, завжди з артиклем the, the internet, інтернет у нас також один. Якщо граємо на музичних інструментах, to play the piano. Коли маємо на увазі всю сім'ю, The Simpson, The Obamas і так далі. У фразах in the morning, in the afternoon, in the evening. Коли говоримо про всіх представників національності, наприклад, the French, the Ukrainians. Річок, морів, океанів з назвами The Nile, The Atlantic Ocean, The Black Sea, пустелі, групи островів, гірських хребтів The Sahara, The Bahamas, бо є декілька островів, The Himalayas, бо гірський хребет, готелі, бари, відомі будівлі чи роботи мистецтва, назви газет The Hilton Hotel, The Empire State Building, The Mona Lisa Picture, The Washington Post. Країни, організації, які складаються із частин, особливо з назвою United. The United Nations, The United States, The United Kingdom, The Netherlands, тому що Нідерланди складаються з різних земель, The Czech Republic і так далі. Але якщо ми говоримо про інші країни або одну річ чи один острів, ми the не використовуємо. Також the не використовується з іменами, зі словами lunch, dinner, breakfast ми не можемо сказати, з видами спорту: йога, танго, гольф, футбол, баскетбол. Також ми не використовуємо, коли говоримо про загально, про якісь речі або про множину, наприклад, all people. Коли іменник вже має визначене слово, наприклад, this car, that cat, this book, those book, my bus і так далі. Тобто, коли є ці слова, то вже не використовуємо визначальне слово. Коли вживаємо слово school, church, bed, prison, home не як конкретні місця, а в сенсі їх призначення. Наприклад, where are you? I am at home, I am at school. Школа не якась конкретна, а загалом, незалежно яка школа.
І є речі, які потрібно вивчити на пам'ять, як сталі вирази, наприклад, the other day, тільки артикль the, to the cinema, at the station, to tell the truth. Ми не можемо сказати to tell a truth. Або to have a rest, to leave a message, не the message, а a message, once a week, to have a good time. Дякую за увагу, бажаю успіхів з іспитами.